Які маленькі кроки ви зробите на шляху свого великого успіху? Ви сто разів чули цю фразу. Але я вибачаюся, навіщо маленькі кроки? Зараз я роблю такі кроки, від яких я реально прокидаюся <laughs> вночі від відчуття страху. Привіт! Мене звати Юлія Соколова, і якщо ви бачите мене вперше, не перемикайтеся, будемо знайомитися. А якщо ми вже бачилися і чулися, то я ще раз нагадаю, що я підприємиця і зі школи в підвальному приміщенні міста Харкова побудувала найбільшу франчайзингову мережу шкіл англійської мови для сучасних дітей Present Simple. А ще я менторка для жінок, які приходять до мене, щоб відкрити власну справу, власний бізнес, і авторка книги. Нещодавно я видала книгу для жінок «Як стати леді-бос свого життя». І сьогодні я розкрию цю тему, чому і коли не працює ось ця система маленьких кроків і що з цим робити. Зараз в своєму бізнесі я провокую дуже багато змін і в тактичних діях, і в стратегії. Я з тих людей, я з тих підприємців, які не очікують кращих часів. Я не з тих, хто, знаєте, думає, чекає, що хтось прийде і тільки тоді я буду діяти. Та? Типу, хтось мене злякає, я буду діяти. <laughs> Ні. Я завжди маю бачити наперед і для цього робити певні дії. І зараз ті дії, які я буду робити, ну вони такі, ух, такі реально потужні, вони мене реально збуджують, бо на менше я не згодна, та, от на менше відчуття. Тобто я не хочу навіть робити там, там свої певні кроки. І от що я хочу якраз сказати, що, можливо, якщо ви е, зараз не можете діяти, можливо, перед вами є якась ціль, а ви не можете зробити ось той самий перший крок, то, можливо, справа в тому не тому, що ви ледача, не тому, що вам не вистачає мотивації, а можливо, саме тому, що вам просто нудно, вам нудно з цією системою маленьких кроків. Вона вас не заводить, у вас немає ось цього відчуття, я ж кажу, як на американських горках, у, я лечу. Але коли ви ставите перед собою от щось таке, от якусь таку ціль, від якої страшно, від якої серце починається швидше битися, від якого, від якої мозок такий, ого, ти що, серйозно? Реально? От тоді ви прокидаєтеся, і от тоді у вас прокидається ось цей азарт, ось це таке збудження, і вас починає перти. І саме в цей момент, коли ви знайшли ось цю таку ціль крутячу для себе, ось тільки тоді ви берете і розбиваєте її на маленькі кроки. Не навпаки, якщо ви будете просто робити маленькі кроки, не маючи перед собою ніякої стратегії, ніякої такої збуджуючої цілі, то це просто перетворюється, вибачте, на мишину возню. А мишина возня ще нікого не збуджувала. <laughs> Правда? Так що подумайте зараз, який божевільний, нереальний крок змусить звестися вас з місця. Що стане таким викликом, що змусить ваш мозок перестати давати вам відмазки і перестати шукати знаєте, якісь перешкоди, а коли ти щось шукаєш, ти реально знаходиш. І я впевнена в тому, що цей світ, він прекрасний, тут повно прекрасних людей, прекрасних можливостей, можна партнеритися, можна стільки всього корисного зробити, але для цього, я ж кажу, треба ось ця енергія і треба така збуджуюча ціль. Тому знайдіть її, і тоді ось всі ці такі маленькі кроки, вони складуться самі по собі в такий логічний шлях. Все, з вами була Юлія Соколова. Підписуйтесь на канал. Тут така цікава життєва інформація, ділюся своїм досвідом. І до нових зустрічей! І діліться в коментарях, що ви використовуєте, які стратегії, чи силу маленьких кроків без такої збуджуючої цілі, чи ви все ж таки робите так, як я, спочатку збуджуюча ціль, а вже потім розбиваєте її на ось ці маленькі кроки.